Кожен день ми чуємо про ці країни, але навіть не замислюємося, що означають їх назви. Сьогодні на теренах каналу топ п'ять ua ви дізнаєтесь про найцікавіші історії, які пов'язані з назвами країн світу. В той час, коли перші іспанські конкістадори відкрили річку Ріо-де-ла-Плата, то вона була сповнена срібла. Звідси появилась назва Аргентина від латинського аргентум – срібло. Назва країни пов'язана з цінною червоною деревиною, яку у великій кількості вивозили в Європу з Бразилії. Колір цього дерева нагадує колір розпеченого вугілля, а по-португальськи браса якраз і перекладається як вугілля. Найбільш поширена версія назви цієї країни пов'язана з Христофором Колумбом і його подорожами. В одному з них він помітив, що індіанці на узбережжі носять багато золотих прикрас. З цієї причини за країною закріпилась назва, яка з іспанської перекладається як «багатий берег». Подорожуючи по Центральній Африці, португальські мореплавці виявили значну кількість креветок в річці і назвали її Ріош-дош Камаройш, що перекладається як «річка креветок». Згодом Камаройш перетворилася в Камерун, і ця назва закріпилася спочатку за прибережним районом, а потім і за всією країною. Напевно, багатьом хотілося б, щоб його честь назвали хоча б місто, не те що цілу країну. Можна сказати, що в цьому плані австрійському князеві Гансу Адаму Ліхтенштейну пощастило. Придбані ним землі стали державою, яка була названа його ім'ям. Назву Венесуелі придумав Америго Веспуччі. Він побачив, що будинки венесуельців побудовані на воді, і вирішив, що країні відмінно підійде назва «Маленька Венеція». Венезуела з італійського так і перекладається. Назва маленької держави в серці Риму походить від назви пагорба, на якому воно розташоване. Ватіканатіо у перекладі з латинської означає передбачення, пророцтво. Власне, сам пагорб було надано віщунам, і на ньому можна було отримати пророкування оракула. Крижаною країною Ісландію охрестили нормани, які прийшли туди в дев'ятому столітті. Незважаючи на велику кількість льодовиків, Ісландія набагато тепліша, ніж Гренландія, назва якої перекладається як «зелена земля». Кажуть, що Іспанія була названа в честь кроликів, їх раніше було на узбережжі безліч. Принаймні фінікійський Ішпанія перекладається як «берег кроликів». Велика частина території країни знаходиться нижче рівня моря. Слово «Нідерланди» має значення «низинна земля». Голландія – це друга поширена, але невірна назва країни, і вона перекладається точно так само. Надіюся, що дана підбірка історій була вам корисною. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та порекомендувати даний матеріал в соціальних мережах.